Зараз я вам покажу свою косу сюрікен. Вона можна сказати, саме найшвидше, похожа на сюрікен. Ну, наче коса на кінцях. А так на сюрікен похоже. На цю всі матеріали пішло десь около 99 листків бумаги чистої. Це був саме найперший мій виріб, який я зробив. Ну, я ще раніше робив більші головозрублювач. Ну, це займає друге місце по більшості бумаги. Ви можете зробити його такий ж самий. Тут, наприклад, зручно тримати таку. Наприклад, можна таку. Ну, прирубати когось, коли надо, якщо желізний він. Ну і ще гарно, ну, це. Крутить його гарно, він крутиться. Ну, таке.